Коли тобі щось не подобається в людині, то варто подивитися на себе у цей час. І варто дивитися не просто на себе, і навіть не на те, що тобі не подобається, а саме на те, як ти реагуєш на це і чому так відбувається. Тобто, чому ти реагуєш на якусь людину, на якусь ситуацію, на якийсь момент, який тобі не подобається, там, в іншій людині, в спілкуванні. Тобто, чому ти реагуєш саме на це? Насправді, саме ось цю частину самого себе дуже важко розглядати, приймати і розуміти. Бо те, що я помічаю в інших, те, що мені маячить перед очима, те, як я реагую на ці ситуації, це моє власне відображення, моє викривлене відображення. Тож подумайте, будь ласка, чому ви так активно намагаєтеся когось змінити, на когось реагувати негативом, комусь щось доказувати, намагатися йому вкласти в голову свої думки і при цьому дратуєтеся. Чому ви реагуєте так на тих людей, на їхню, наприклад, поведінку, чи їхній вибір, чи їхні думки?